Граємося два дотики. Якщо м'яч з лівої сторони прийшов, переводимо на іншу.
Богдан Ключка – ветеран. Розказує, на війну пішов у квітні двадцять другого. У складі сто десятої окремої механізованої бригади ніс службу на Авдіївському напрямку. Там у січні двадцять третього отримав поранення, через яке втратив ногу.
Лікування, потім протезування, реабілітація, повернення, ну, скажімо так, до цивільного життя, до роботи. На роботі прийняли мені, зробили під мене посаду.
Найприємнішою реабілітацією і соціалізацією, каже чоловік, став улюблений вид спорту.
Все життя грав у футбол, люблю футбол. Свого часу виступав за сільську команду.
Всі гравці цієї команди – ветерани з ампутаціями, розказує директор муніципального спортивного клубу «Дніпро» Юрій Гончаров.
Ну, у нас зараз в клубі є такі, скажімо, секції адаптивних видів спорту саме для ветеранів війни. Це одна, де ми зараз з вами присутні, це амфутбол, є волейбол сидячи, є настільний теніс, є стрільба із лука, є пауерліфтинг і зараз ми вводимо ще і плавання. Да, не маючи басейну, але ми зараз знайшли можливість і будемо трошки не в, не в місті Черкасах, але будемо проводити таку реабілітацію із плавання.
Поки що, каже Юрій Гончаров, возитимуть хлопців у басейн у сусідній район, бо єдиний комунальний у Черкасах не працює із дев'ятнадцятого року.
У нас е, до війни, до цього ремонту масштабного займалося тут більше, ніж півтори тисячі дітей. Також у нас вже тоді займалися і ветерани війни. У нас була угода з е, управлінням соціального захисту населення Черкаської міської ради. І займалися і ветерани війни, займалися оздоровленням.
У дев'ятнадцятому році, розказує Юрій Гончаров, центральний міський басейн внесли до програми «Велике будівництво».
Ще тоді, якби <clears throat> вже було запроєктовано повністю інклюзія. Це інклюзія, яка передбачає вхід в саму чашу басейн для занять вже спортом, плаванням. І також врахована інклюзія, коли людина під'їжджає до басейну і там передбачений спеціальний ліфт, який піднімає цю людину і доставляє до чаші басейну.
До початку повномасштабної встигли зробити двадцять відсотків від запланованого, а потім почалося вторгнення і ремонтні роботи заморозили. Тоді кошторис реконструкції, говорить Юрій Гончаров, становив шістдесят мільйонів гривень. Така сума для комунального закладу непідйомна. Натомість, каже його директор, знайшли спонсорів на дрібніші витрати.
Ну, тут за рахунок наших бельгійських друзів ми обладнали таку кардіозону, де також хлопці можуть займатися, вже і займаються.
Крім того, розказує Юрій Гончаров, для ветеранів обладнали тренажерний та спортивний зали, а також кімнати для фізичної терапії та лікувальної фізкультури.
Тому що цим хлопцям їм реабілітація потрібна постійно.
Медична реабілітація. Тому для того, щоб вони займалися і спортом, і постійно були під медичним контролем, ми зараз отримали вже медичну ліцензію і робимо такий центр, де буде в себе все враховувати всі аспекти.
І з кожним роком війни, каже профільна заступниця міського голови Анастасія Чубіна, ветеранів, які б могли проходити реабілітацію на базі міського спорткомплексу, більшає. Тому у планах перетворити його на реабілітаційно-спортивний хаб.
Це спорт не про великі досягнення, це спорт більше про таку от певну соціальну реабілітацію і, скажімо, підтримку. Зрозуміло, що дуже важливим аспектом для того, аби цей проект реалізувати, є завершення робіт по центральному басейну. Це дуже важливий об'єкт і в рамках, скажімо, створення такої розгалуженої системи дійсно комплексної спортивної реабілітації для хлопців, але це важливий об'єкт і для наших дитячих юнацьких шкіл.
За кошторисом дві тисячі двадцять третього року, говорить Анастасія Чубіна, до завершення ремонтних робіт не вистачає сорок мільйонів гривень.
Місто самотужки виділяло там певні суми для того, аби роботи продовжувались, але це не, не та сума в повному обсязі, яка може ці роботи завершити. Зараз ми шукаємо додаткові джерела фінансування, в тому числі і міжнародні донори, і залучення, можливо, інших коштів до бюджету розвитку міста для того, аби все-таки цей об'єкт завершити.
Заступниця міського голови говорить, завершити ремонт центрального басейну планують цьогоріч. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.